Всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про комікс, від якого я залишився в захваті, а саме «Чарівник країни ОЗ». Він складається з двох частин, тобто двох книг. Видавництвом займається MARVEL. Так, це вони займаються коміксами по Людині-павуку і не лише ними. Чим зміг привернути увагу цей комікс? А саме стилем. Те, як намальовані персонажі, це щось цікаве. Так, і весь стиль фонів теж гарно зроблений, як наче намальований олівцями, дає якийсь незвичний погляд на історію. Скажу навіть так, після того, як я прочитав цей комікс, я хочу, щоб це екранізували з цим стилем. Почну з того, що в основі цього коміксу є казка «Чарівник країни ОЗ», або яка ще має назву в адаптації «Чарівник смарагдового міста». Сюжет коміксу такий. Коли дівчинка Дороті з Канзасу прилітає до чарівної країни ОЗ, вона ненароком перемагає лиху відьму, звільняє живого Опудала, знайомиться з лісорубом та левом. Народ манчкінів радо вітає Дороті як велику чародійку. Однак єдине питання, яке хвилює Дороті, як же їй тепер повернутись додому з її песиком Тото, який також потрапив з нею в цю чарівну країну? Про це й буде розповідати ця історія. Коли я замовив цей комікс, то вважав, що отримаю просто переказ казки, але команда, що працювала над ним, змогла мене здивувати. Читаючи цей комікс, я раптом занурився в цей світ. Він настільки намальований гарно, що можна довго роздивлятись кожну сторінку. На всіх сторінках щось відбувається, є просто розмови персонажей, є екшн-сцени, які гарно намальовані, також є красиві види та фони. Що дуже сподобалось, тут всі персонажі гарно прописані. Так, я розумію, що і в книгі вони були прописані, але побачити, як це виконано в коміксі, це те, що дає прям зануритись в сюжет ще краще. Сам комікс розділений на дві частини, але це повна історія, тому якщо захочете прочитати всю історію, доведеться одразу брати дві книги. Продовжу. Читаючи цей комікс, я зрозумів, що комікс не для юної аудиторії, тому що є деякі моменти, які б я б назвав більше для дорослої аудиторії. В коміксі є навіть відсилання на анімаційні фільми та на комікси від інших авторів, від чого я був приємно вражений. Також, за що хочеться похвалити комікс, за переклад. Він виданий українською мовою. Також в коміксі є скетчі малюнків, що дуже приємно було побачити. Висновок хочу сказати, що дуже дивно, що цей комікс ніде не рекламували і люди про нього не чули. Я зробив цей ролик, щоб розповісти про цей комікс, тому що він, як для мене, дійсно креативний і виділяється своїм стилем. Якщо вам сподобалось це відео, можете поставити вподобайку та підписатися на мій YouTube канал. Якщо ви його вже прочитали, поділіться вашою думкою в коментарях, буде цікаво. Дякую за увагу.